Це кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла, який знаходиться в Україні у місті Луцьк. Він є архітектурною пам'яткою національного значення, яка розташовується в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк. Костел і колегіум належали ордену єзуїтів і були збудовані саме для його потреб. Першим ініціатором та фундатором заснування костелу у 1604 році був єпископ Марцин Шишковський. Згодом в 1609 році його підтримали король Сигізмунд III, надавши привілей на закуп палацу для костелу, а вже в 1610 році єпископ Павел Волуцький, виділивши значну суму для будівництва. По деяким джерелам початково проект будівництва розробив архітектор М. Гінтц. Офіційно ж архітектором костелу називають італійця Джакомо Бріано. Саме за його участі 16 липня 1616 року відбулося закладення наріжного каменю підмурків костелу. Костел було побудовано дуже швидко, всього за 23 роки, разом із підземеллям. Розпочали будівництво, як ви вже знаєте, у 1616-му, а закінчили вже у 1639 році. За свою історію костел зазнав чимало пожеж, пережив численні пошкодження, перебудови і занепад у різні історичні періоди. Тому й дійшов до наших днів не у своєму первісному вигляді. Фасад будівлі прикрашають скульптури Божої Матері, а також апостолів Петра і Павла, на честь яких і був названий цей костел. За свою історію костел встиг побувати складом і навіть обласним музеєм атеїзму. На склад його перетворили у 1948 році, а згодом у 1980 році на музей атеїзму. На місці вівтарної частини відвідуючі бачили макет сонячної системи, у центрі маятник Фуко, а на місці катедри єпископа стояла ракета. Також було представлено багато експонатів на тему космонавтики. Так як радянська влада не надто шанувала історичну та релігійну спадщину, орган, дзвони, бібліотеку та більшість образів 17-19 століть було знищено. Майже все, що нині є в храмі, нове. З настанням незалежності України в костелі відновили богослужіння. Вони відбуваються щодня українською та польською мовами. Сьогодні колегіум належить Волинському технікуму Національного університету харчових технологій, а костел є кафедральним собором Луцької дієцезії.
Підземний комплекс під Луцьким костелом Петра і Павла очолив п'ятірку найзагадковіших підземель України за версією сайта проекту I Love Ukraine. Під костелом існує розгалужена система підземель, яка налічує 4 яруси. На даний момент досліджені не всі, в деякі з них потрапити поки що неможливо. Перший, самий верхній поверх підземелля комплексу початково не був підземеллям, а був цокольним поверхом. В підземелля ведуть два входи: один через центральну залу костелу, другий побудований в радянські часи, коли ці підземелля використовували як склад овочів. Так як костел наразі діючий і в ньому проходять служби, екскурсії водять через вхід з вулиці, збудований у радянські часи. Хто такі єзуїти і що вони робили в цих підземеллях? Орден єзуїтів з'явився у Луцьку на початку 17 століття. Єзуїти проводили широку провідницьку та сповідницьку діяльність у церквах, брали участь у воєнних походах як військові капелани. Були сповідниками королів та шляхти, займалися місіонерською діяльністю. Їм також доручалися дипломатичні місії. Освітницька діяльність у школах, колегіумах не була передбачена засновниками ордену як один з напрямків його діяльності. Проте згодом орден єзуїтів став першим релігіозним орденом в історії католицької церкви, для якого освітня діяльність стала провідною. На сьогоднішній день орден єзуїтів є найбільшим релігійним орденом і налічує близько 21 тисячі учасників. У підземеллях єзуїти проводили свої збори, обряди, служіння, зберігали цінності, книги, продукти харчування та вина, особливо під час військових загроз або в часи нестабільності. Деякі джерела свідчать, що частину підземель використовували як місця для усамітненої молитви, медитації або покути. Оскільки єзуїтський орден займався освітою, не виключно, що в підземеллях могли зберігатися або навіть переписуватися рукописи, проводитися навчання, наприклад, з алхімії чи медицини, які на той час не схвалювалися публічно. На стелях підземель можна зустріти герб єзуїтського братства. Він також присутній на двох куполах будівлі. Абревіатура на гербі «Єзус Гомінум Сальватор» розшифровується як «Ісус Спаситель людства». По деяким джерелам зустрічається інформація про підземні ходи, які сполучали костел з Луцьким замком, з монастирем Бригідок та іншими спорудами.
За притворною стіною розташований костинець. Це поховальне приміщення. У часи, коли підземелля належали єзуїтам, тут ховали почесних осіб. Згодом в цю залу почали зносити тіла невідомих померлих. Сьогодні ж, зазирнувши у маленьке віконце, можна побачити людські черепи і кістки, які перемішані між собою. Видовище таке, я скажу, моторошне, тому що коли на них дивишся, починаєш думати, хто ці люди, коли вони жили, де вони жили, коли вони померли, від чого вони померли і чого вони тут. Одну з великих кімнат у підземеллі займає підземний храм. На його стінах ще зберіглися старовинні фрески та латинські написи, які поки що не вдалося прочитати. Також у підземеллі є трапезна та крипти, де ховали єзуїтів, монахів та священнослужителів. Існують легенди, що підземеллям блукає привид 19-річної дворянки Магдалини Рожицької, яка померла через 3 місяці після пологів. Це була дружина колишнього коменданта Луцьку генерал-майора Степана Телизіна. В пам'ять про своє велике кохання він зводить у підземеллі гробницю. Зверху над входом в гробницю польською мовою перечислює всі чесноти Магдалени. Тіло коханої Степан помістив у мідну труну. З часом гробниця була розкрадена. Труну викрали, але символ вічного кохання, сама гробниця, залишилася у підземеллях до наших днів. Також у підземеллі є кімната з колодязем, так звана колодязна вежа, до якої веде вузький коридор. Навколо колодязя розміщені 3 маленькі кімнати, де колись тримали ув'язнених або спокутували провину. Найбільшим випробуванням для ув'язнених ставала спрага. Зовсім поруч є вода, але вона недоступна. Цей колодязь наповнюється ґрунтовими водами. Рівень води у колодязі постійно змінюється, в залежності від рівня води у річці Стир. Тут також є виставки. Виставка фресок луцьких католицьких храмів та портретів єпископів та виставка старовинної луцької цегли. Луцька цегла була дуже відома на ті часи, навіть за межами міста. Можна було замовити цеглу з маркуванням виробника або навіть іменем замовника. Вона користувалася попитом у різних країнах. Щоб підвищити цінність продукції, деякі заводи маркували цеглу назвами європейських міст. Тут зберіглася цеглина, на якій є напис «Лондон». А також є бракована цеглина. Напевно, це була ціла партія, де перша літера виявилася перевернутою. Така собі друкарська помилка тих часів.
Якщо ви маєте змогу, обов'язково відвідайте це місце самі. Бо жодне відео або фото не зможе передати ту особливу енергетику, атмосферу і захоплення, які відчуваєш, опинившись усередині цієї споруди. На 2023 рік відвідати ці неймовірно цікаві підземелля можна було щоденно. Перевірити цю інформацію можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. А зараз приз для самих зацікавлених, тих, хто додивився відео до кінця. Дякую вам! Прямо зараз ви можете відвідати ці підземелля теж віртуально, але вже самостійно, за допомогою Google Карт. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб подорожувати разом. До зустрічі в коментарях та наступних відео.